Дякую. Члени комісії, почнемо спочатку нову комісію. Порядок денний у нас є, кворум є, так що починаємо чергову земельну комісію. Перше питання про припинення дії договорів оренди. Доповідач Аліна Чубарка, начальник відділу земельних ресурсів та екології.
Розглянувши заяву Миколи Костюка про припинення договору оренди, який був укладений з Карпюком Миколою Антоновичем на 49 років, ще в період Бузівської сільської ради, у зв'язку з його смертю припиняємо даний договір оренди земельної ділянки площею 16 соток, цільовим для городництва. Буде там слідуюча заява, його дружина там написала вже про передачу даної ділянки в оренду. Проект рішення припинити дію договору оренди землі від 11.12.13 року, який зареєстрований в Державному реєстрі речових прав на земельну ділянку площі 16 соток, цільовим призначенням для городництва, що розташована село Кубіч, на території Зимнівської сільської ради у зв'язку зі смертю орендаря Карпюка Миколи Антоновича. Свідоцтво про смерть додається.
Голосуємо за питання, вносимо на сесію.
Баранюк.
За.
Калиш.
За.
Протач.
За.
Навроцький.
За.
Сахненко. Вірчук за. 6 за.
Друге питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації. Доповідач Аліна Чубарка, начальник відділу земельних ресурсів та екології.
Так. Звернувся до нас Радійчук Василь Антонович у зв'язку із спадкуванням за законом сертифіката на земельну частку своєї матері, просить надати дозвіл на розробку технічної документації. Проект рішення надати дозвіл Дячуку Василю Антоновичу на розробку технічної документації щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в місцевості, земельна ділянка номер 159 Синокіс орієнтовною площею 84 сотки, земельна ділянка номер 379 орієнтовною площею 355. Із земельних часток паїв колективної власності СС «Волинь», що розташована за межами населеного пункту на території колишньої Львівської сільської ради.
Голосуємо за дане питання, вносимо на сесію.
Баранюк.
За.
Калиш. Протач.
За.
Навроцький.
За.
Сахненко. Вірчук за. 6 за.
Третє питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Доповідач Аліна Чубарська, начальник відділу земельних ресурсів.
Шевчук Іван Іванович просить надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площі 30 соток для ведення городництва і земель цільового призначення, наданих у власність користування, що розташовано в межах Села Марія Воля. Сапіга Марія Григорівна, 50 соток для ведення городництва і земель призначення, розташована в межах села Чесний Хрест. І Сапіга Анатолій Петрович, 50 соток, Чесний Хрест, для. Заяву приймала староста, зауважень немає.
То було, так?
Так, це городи. Проект рішення надати дозвіл двічі переміщеним громадянам на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду.
За.
Голосуємо за питання 20 на тиждень.
Баранюк. За. Калиш. За. Протас.
За.
Навроцький.
За.
Сахненко. За. Юрчук за. 6 за.
Четверте. Про затвердження проектів землеустрою щодо надання дозволу на розробку технічної документації з нормативної грошової оцінки.
На підставі наших рішень були розроблені проекти землеустрою на земельні ділянки водного фонду площею 3,3 і 18 соток, що знаходиться на території Зимнівської сільської ради, село Зимне. Значить, проекти розроблені, просимо їх затвердити, а також надати дозвіл на розробку технічної документації нормативно-грошової оцінки на дані земельні ділянки.
Голосуємо за питання.
Баранюк. За. Калиш.
За.
Протас.
За.
Навроцький.
За.
Сахненко.
Так.
Юрчук за. 6 за.
П'яте. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Доповідач, будь ласка, Аліна.
Так, звернулася до нас Іщук Тетяна Володимирівна по дорученню від Гендес Володимира Івановича, просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку 25 соток ОЖБ, село Крига, вулиця Влада, 35. Технічна документація розроблена на підставі права власності на житловий будинок. Ніщук Володимир Володимирович просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку площею 25 ОЖБ, село Горичі, вулиця Лесі Українки, 13. Технічна документація розроблена на підставі права власності.
Там де це?
Лесі Українки, 13, вибачте.
Це там де це, де будинок, де вони проживають?
Літнарович Ігор Миколайович просить затвердити технічну документацію 25 соток ОЖБ, селець, вулиця Шкільна, 10, технічно розроблена на підставі права власності на житловий будинок. Микота Людмила Ксенофонтівна просить затвердити технічні документації на земельні ділянки площею 3742, 62 сотки, село 37 соток, село Бегета, 62 Міжлісце. Технічно розроблена на підставі рішення 95-го року. Вавринова Тетяна Антонівна просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку 14 соток для ОЖБ, Юпнича, Лесі Українки, 54. Технічно розроблена на підставі права власності на житловий будинок.
54 чи 35?
14, 11 соток чи 4?
54.
Адреса 54.
Адреса 35.
Романюк Сергій Миколайович разом з Шевченко Людмилою Іванівною просить затвердити технічну документацію на земельну ділянку площею 7 соток, село Березичі, вулиця Закарпатська, 4. Придбали будинок по одній другій спільній частковій, тому просить затвердити дану ділянку, яка знаходиться під цим будинком. Також Чехоцька Світлана Іванівна просить затвердити технічну документацію 25 соток. Селець, вулиця Молодіжна, 2, технічна розроблена сайта АЛАК на житловий будинок. Проект рішення затвердження технічної документації вище переміщених громадян.
Запитання на сесію.
Баранюк.
За.
Калуш.
За.
Проти.
За. За.
Новоцька. Сахнаренко.
За.
Лукаш за. 6 за.
Шосте питання. Про затвердження проектів землеустрою щодо відновлення та передачі їх в оренду.
Даний проект рішення — це городництво. Люди розробили проекти землеустрою на підставі наших рішень, це як коротенько. Карпюк Марія Тимофіївна про затвердити проект землеустрою 31 сотка, Микуличі, городництво, передати в оренду на 10 років. Шелест Микола Григорович, городництво, Нехвороща, в оренду 7 років, площі 60 соток. Панасюк Анатолій Борисович, 60 соток, Микуличі, 10 років, городництво. Шелест Лілія Петрівна, 60 соток, Нехвороща, 10 років, городництво. Окрінчук Роман Святославович, 58 соток, городництво, 6. Гончик Віта Павлівна, 44 соток, Горичів, для сінокосіння випасання худоби.
30 років, так? А ці 10, 7, а яка чого це так?
30, так.
То вони пишуть самі ділянці.
Ну так.
Бо, ага, а Шелест Микола 7, а Шелест Лілія 10. То вони не родичі?
Я звідки знаю.
Бо в заявах написано.
Написано.
А це на пасовище, це борщові.
А ти 30, 10.
Де воно знаходиться?
А, ти Павлівна голоса.
За хатою.
За хатою.
За хатою.
За хатою в них.
Кислюків, знаєш, отой луг, що це їде ставка.
Кислюків за хатою, а там ще.
Та я знаю, просто там вони, в них не було оренди, вони не дозволяли там нікому пасти корови, наприклад, з тих інших вулиць. А зараз вони взагалі нікого туди не пустять.
Ну, так. Ну так, говорить.
Ну, але ж там же ж, ну, така площа ж вздовж є, то ж це ж біля
Так,
Ну, то
ставка.
так.
в оренду і скажуть до свидання, Іван.
Вони і так там нікого там такі скандали були, вони нікого не цього не пускали.
Ну, але перед хатою теж, вона навіть хати, це далі.
Ну то як перед хатою, то ж не їхня приватна власність, це ж берег для всіх, і тим пасовище мають користуватися всі, і зробити кооператив,
Це там
Ну, тут зробити громадський посол.
відповідно, щоб всі громадське пасовище зробити також. А це вони просто беруть в оренду собі і все.
Так, 44.
така, загальна.
Гончик.
Ми в оренду лугу.
Пане
Та вони там, там ж там лук весь, виходить, а Денисюки ще не поставили?
Не Денисюки, Карпук та теж писав.
Карпук теж поставили.
А для чого?
А Карпук скільки?
Город. Ну, не скажу, але
Ну, але ж
Для городництва чи пасовища?
ні.
що,
Пасовище також.
Це ж що, бо я на переднім перегорювати.
вони що там був для себе. Але так би, ну, але так, як Леонтійович каже правильно, це було
Яке перегорювання? Сінокосіння яке перегорювання?
Не, ну там просто така ситуація, там треба було зараз зробити громадське пасовище для всього села, тому що вони так нікого туди з людей не пускали пасти корови.
загальне, так.
А зараз то вони позабирали попід хатою, блін, і все пасовище, і люди ніхто не загонить по 50 соток.
Ну, добре, а чому тоді не пропонували, коли ми надавали дозвіл?
А я тоді так само казав ту саму ситуацію, тоді, якщо як тільки надавали перед сесією, що там буде такий момент.
Там хоч би давати дорогу їхати.
Та вони там не дадуть ніг, там не такі стандартні люди.
Треба було сказати,
То значить ніяких дорога.
і в нас буде знов.
Що, а як тоді доїхати? Я сам туди їхав.
Ну, бо ми ж їздимо тут.
Бо по верхові до бригади, ну, як точно не заїдеш, тільки піднизові.
Ні, а там і поверхові немає через бригаду дороги. Вони ж скарги на мене писали, що я там їм кидав, я ж взяв оренду. Це, а там немає дороги. Там дорога йде якраз низом, понад берегом, понад їхніми хатами, і туди до полі, чекай, туди так йде.
Так, я через бригаду нема.
А там тої верхом дороги немає.
Та туди не заїдеш, там я раз їх хай не. Ну там глини.
Ну, то їдемо.
Я не знаю, як це іменно.
Я не знаю, як
Хай роблять громадське пасовище.
Але ж ми ж, а там ми ж тим надали Карпукам, так?
Я теж вже
Вже проект зробили і дозвіл надали.
нас також.
А схемка?
Вони на сінокосіння теж.
Ну, у мене тільки зараз гончик мене, але така.
Ну то покажеш мені, бо там якщо той самий берег, то просто люди будуть мати куди заїжджати.
Окей.
Та що, вони просто розділилися, ти розумієш, це там виходить, та одну сторону взяла, та другу.
То вони затвердили.
Ну, там поряд, виходить.
Поряд. Одну сторону від себе побрали.
Так, за городом. За хатами.
Коротше, покажеш мені схему.
Та хатами відразу. Там ж хати отак ідуть, а це вони забрали перед хатами туди. Якраз там, де доїзд, то туди, до них до цього. До них там дорога, по ідеї, має бути.
Там є.
Ну.
Покажеш мені, що є.
Там і є дорога.
Є дорога?
Кажіть, що робити, хай залишається в загальному рішенні, чи ви
Ні. Там ну,
Може виносити.
а там те по Карпуках затвердили чи не затвердили?
Ще ні.
А, ну так само.
Просто мені надо, що люди проект вже зробили.
То не 5, а 6. Ну хай міняють. Вже ж за ті одні ті самі гроші, то хай там змінюють.
Ну, дивіться, по схемці подивимося, як воно розташування за тими
Да.
Якщо не переробляють дорогу, то нічого не буде.
городами, а тоді це, а тоді...
Та ні, ну там вони направлено саме зробити, ні, що зробити громадське пасовище. Ну це берег взяти в оренду. А люди в реальності, там ж та сторона зверху.
А там є, ну, ні, маю на увазі, корови, що кого випасати.
Громадське пасовище? Взагалі немає. Ну є корова.
Є, да?
Да. Там небагато тих корів, але вони все є.
Ну, сьогодні нема, завтра буде.
Да.
Ну, в них є, в них є
Буде молоко просто. А, я все почув.
Це
Я тобі скажу, Артурович зараз заставити молодь, щоб хтось тримав корову вдома.
Карпюків.
Біда заставить. Біда заставить.
Ну, хіба такий варіант, да.
Ну, дивіться.
Ну, голосуємо дане питання просто на сесію.
Ні. Я його винесу на сесію окремим рішенням.
Питання є.
Костенко Віта Слав'янівна, по дорученню Осипюк Людмила. Людмила, я так думаю, писала заяву, значить, на земельну ділянку 3 соток, городництво село Березовичі.
Те ж саме виступаємо це що реально, це березні, це громадське пасовище.
Оренда Чібода.
Воно завжди було громадським пасовищем.
Так, Чібода Ольга Анатоліївна, 60 соток Березовичі, городництво 10 років. Вітрук Вікторія, яка? Юріївна, 46 соток, Березовичі, городництво 10 років. Проект рішення надати, затвердити проект землеустрою, передати в оренду згідно поданих заяв.
Є такі?
Не знаємо, що робити.
Вінрук Вікторії, так?
Але що надавали, Марка Анатолійовича.
Ну так, такий варіант теж.
Я тобі скажу 99%.
До гаданки не ходили.
З ким тут нам? Де їх так?
Та вже все правильно, всі ходити, що?
Добре,
Добре, помагаю.
скажіть, що?
Голосуємо дане питання просто на сесію.
Баранюк, Радич, Богдич,
За. За. За.
Сашненко, 2, за, 6, за.
Сьоме питання. Про передачу в оренду земельної ділянки Карпюк Тетяні Стахівні. Дальше Аліна Чубарська.
Значить, це перше рішення на припинення.
А той Лучкевич,
А, той що помер, так?
Да.
ще один. Чому не дівчинка? Це мене тут Лучкевич Юрій Юрійович.
Може, тобі лісі сільська рада?
То це що?
Я пишу на каналі.
Лучкевич є.
Де було? Ну, є які тут?
Є Лучкевич. Лучки, а я не читала?
Ні, не читав.
Є Лучкевич.
Лучкевич Юрій Олексійович, 60 соток Березовичі, городництво на 10 років.
Бо тут і села не зазначено, і село не зазначено, і там, і там.
А ну дивіться добре, ще кого.
Один лист.
Треба буде зазначити.
Критичність. Там розберіться, що.
Березовичі.
Там може Березовичівський старостат пише?
Ні, тут Володимирський район село, Зимнівська сільська рада.
На території цього. Місце розташування земельної ділянки так пише?
На голосування комунальної власності, що розташована на території Зимнівської сільської ради Володимирського району Волинської області.
Ну, бо так у витязі пише.
Ну, але Березовичі зазначимо, що буде.
А я беру відомості, зазначаю в проєктах те, що пише витязь з ДЗК. Це відомість про земельну ділянку, місце її розташування.
Ні, ну це ще я просто для щоб депутати знали, де земельна ділянка розташована.
Ну, я ж скажу, тут кажу, а в цьому не.
Березовичі.
Так, подивіться, чи всі читали.
Все, Лучкевич, так.
Є?
Це питання, так? Голосуємо.
Ні, я ж не дочитала вам Карпюк Тетяну, да?
Ну,
Це оце, що
Так, Тетяна, да.
чоловік помер, вона.
Ну те, що помершого нас.
чоловік помер, так, а це дружина його хоче, ну, так якби, це для городництва, це не треба припиняти, ну, так якби, не через торги, нічого, можна просто передати Картюк Тетяні Стахівні, земельну ділянку 16 соток, встановити орендну плату 12 років для отримання грошової оцінки.
Давай, давай.
Ну, голосуємо.
Давай, давай. І що?
Там є рішення, чи це все?
Ні, це одна людина.
Все, голосуємо там питання на сесію.
Один лист по критичній. Немає. Тому що ніхто не бачиш. Мене його немає.
Баранюк.
Да.
Калиш.
Да.
Латиш. Загорський.
Да.
Ахменко.
За.
Юрчук за.
Так.
Восьме питання. Про відмову наданні дозволу на підготовку першої ділянки в оренду. Передачі Аліна Чубарова.
Надійшов до нас лист від Шмінша Ігоря Миколайовича Неховича, який просить надати дозвіл в оренду земельну ділянку, яка була користування 55 років мого батька Шмінша Миколи Степановича, площею 25, село Неховичі, вулиця Набережна, 13, через дорогу по довжині церковного паркану в оренду на 50 років. Чому відмова? По-перше, ну, тільки одна заява. Значить, людина за рішенням Володимир-Волинського міського суду успадкувала по старому рішенню земельні ділянки від свого батька. І ця земельна ділянка площею входить в це рішення. Була зроблена зйомка на цю земельну ділянку. Ця земельна ділянка. Значить, він не розробив проекту землеустрою, людина ходить в РДА, людина пише до Рудницького, щоб ми виконали рішення суду. Але діло в тому, що він має звернутися. Ми пояснювали, дзвонили, надавали консультації, що він за рішенням суду має звернутися в проєктну організацію для того, щоб розробити кадастрові номери. Людина зробила зйомку, він за неї не заплатив, при тому, що вимагає від когось, щоб ми виконали рішення суду. І тут же ж на цю саму земельну ділянку, яка по рішенню суду переходить йому в порядку спадкування від батька, він пише на неї заяву на оренду. Не бачу логіки.
Так само треба робити проект. Там нема кадастрового номера, так?
Немає.
Він там може отримати у власність, але ні, він пише на оренду, так?
Так, так.
Ну, то він не хоче у власність через рішення суду.
Він може, думає, якщо в оренду.
Я не думаю, що якщо в оренду, що не треба платити за проект, там 7 тисяч проект, я, можливо, немає коштів просто.
Так. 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 Але ж діло в тому, що він по рішенню зробить технічну.
Але та і так треба платити.
Ну, проект рішення відмовити.
Да.
Книшу у зв'язку з тим.
А є якісь контакти з ним є?
Далі буде зараз гаряча лінія буде далі.
Є.
Повідомити йому, розказати.
Повідомляли, вже скрізь повідомляли. І людина, ну, така настойчива, скажу такого, вона і в прокуратурі був, кажу, і в РДА через день заходить туди, і він нас не чує.
Далі. Підписую.
Я такі хомяки ведуть, вип'ється і на халяву буде і все.
Проект рішення відмовити. Проект рішення відмовити наданні дозволу Книшу Ігорю Миколайовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Правильно читаєте, голосуємо.
Голосуємо за питання.
Баранюк. Кавич.
За.
Протач.
За.
За.
Новоцький. Сахмет.
За.
Юрчук.
Дев'яте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Багай Олександру Йосиповичу.
Звернувся до нас Бугай Олександр Йосипович, просить дати дозвіл на розробку проекту землеустрою на земельну ділянку відповідно площі 10 соток, село Микуличі, метою наступної передачі даної ділянки в оренду для городництва. Минулого разу була Миколаївна, тобто вона це бачила, вона заяву погодила площею заяву. Тому проект рішення надати дозвіл Бугаю Олександру Йосиповичу на розробку проекту землеустрою на земельну ділянку 60 соток для городництва.
Голосуємо за питання.
Баранюк.
За.
Кавич.
За.
Протач.
За.
За.
Сахмет.
За.
Юрчук за. Новоцький.
Десяте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо ділянки в оренду. Передачі Ліна Чубарська.
Значить, звернувся до нас Олійник Дмитро Леонтійович, просимо дати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на площі 15 соток від земельної наданої власності та користування комунальної власності, яка знаходиться на території Зимнівської сільської ради в межах населеного пункту села Львівниче для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Значить, хочу розробити земельну ділянку щодо передачі її в оренду у зв'язку з Право власності на приміщення котельні.
Голосуємо за питання виносимо на сесію.
10 Баранюк.
Да.
Баранюк. Калиш. Ротич.
Так.
Навроцький.
За.
Сахненко. За. Юрчук за. 6 за.
11. Погодження будівництва приміщення надання дозволу на розробку детального плану території, доповідач Костюк, завідувач сектору архітектури і містобудування.
До нас звернувся Романюк Ігор Миколайович з питанням надати дозвіл про погодження будівництва складських приміщень та надання дозволу на розроблення детального плану території. Земельна ділянка знаходиться біля села Березовичів площею 9 гектар. Так, і відповідно до договору оренди землі від 01.04.24 зі змінами. Це земельна ділянка в оренді. Спочатку погоджуємо будівництво складських приміщень, а потім надаємо йому дозвіл на розроблення детального плану. Він хоче побудувати. Погоджуйтесь.
Узаконити, а вже все побудовано давно.
Да.
Голосуємо дане питання виносимо на сесію.
За.
Калиш.
За.
Ротич.
За.
Бродський. Сахненко.
Да.
Юрчук за. 6 за.
12. Про надання дозволу. Ні, про погодження будівництва птахоферми та надання дозволу на розробку детального плану території земельної ділянки.
Погодження будівництва. До нас звернулася директор товариства Луцька аграрна компанія Світлана Миколаївна Собіпан. Вона також просить додати дозвіл і погодити будівництво птахоферми та надати дозвіл на розробку детального плану території. Земельна ділянка знаходиться біля села Когильне площею 18 гектарів. Також це відповідно до договору оренди землі від 29.10.25 зі змінами. Просить детальний план і погодження будівництва.
Погоджую.
Голосуємо за питання.
Вони обіцяли, що якщо стартанем, то з нового року буде щомісячно 500 тисяч гривень ПДФО перекинуть. А це до кінця року близько 6 мільйонів, а я хочу погодити службою, щоб вони погодили мені зміну профілю. Може, нам вдасться помаленьку класти в сторону.
Вони в Когильному будуть будувати.
Вони
Так,
Але вони їздять сюди через Лютниче.
розширяють те, що є, тільки в сторону туди і.
Слава всім наша закласти.
Я вже
Платіть ПДФО, Руслан, бо ви заплатите всім.
Ну, вона так сказала, каже, я готова збільшити плату і не готовий підсипати.
Ні, ну я так просто ще було.
Ну, я
Ну, понятно, просто суми скільки кожен день їдуть.
Вона пообіцяла, пообіцяла, а вже й
Ну там є 5 гудзиків.
А Купчак теж буде будувати, не знаєте? Вона є, що ж є?
ще буде будувати
Перекривація.
Березовича, так?
біля Березович на трасу, біля село він.
Але вони вже не корники, вони ще той завод.
Це
Завод буде.
А як ти не що?
Запах як.
Ну вони привезли, загрузили, закрили, все, запах вони на то витягли, бо запах це ж є газ.
Так, давайте голосуємо Оце завдання у нас є на сесії.
Баранюк.
За. Вони не сказали, що куди в сторону
Калуш. Протич.
Так.
Навроцький.
За.
Ахменко.
За.
Шевчук за. 6 за.
Шановні члени комісії, представники сільської ради, дякую всім за роботу.
Дякую.